Так, друзі, всім привіт.
Здравствуйте.
Поки нема тривоги, зараз в метро заїхали, як я казала в предыдущем відео.
Угу.
Зараз підемо візьмемо порошок. Ну, подивимося ще що. Може, вспомню, що мені ще щось треба.
Ну да.
Може, скидки які є. Може, на рибу скидки.
На рибу? Та я не хочу тої риби, я, господи, ти так... Я не хочу. Я не рибний чоловік, я не люблю цього.
Ну, я хочу.
Ти? Ну, слухай, якщо що, тобі, звісно, візьмеш, що візьмеш.
Візьми тачку.
А.
Так.
Такі класні, удобні якісь ці тачки, ноги не б'ють.
Що тут, може, по скидкам щось є?
Ага.
Судочки, ємності. О, кстати, стекляні. Господи, ножі.
Дикий ніж, ніхера себе. Її можна кабана вбити отак ось. Хаша дала отак ось.
триста гривень.
За триста гривень, знаєш, і чухать його, наверное. <laughs> І не проб'є його. Ладно, пошли.
Пішли. Кстати, да, що хотіла сказати, тільки що встрітили зрителів. Е, і вчора, коли з мамою я була в А Т Б, до мене теж підходила жіночка. Підходьте, мені дуже приємно, що ви нас дивитесь, не стісняйтесь. Я, звісно, теж розтірялася вчора. Ну, якщо ви нас дивитесь, великий вам привіт. Підходьте, нас це, наоборот, надихає робити далі контент вам, знімати наше життя. Може, якісь поради будуть вам полезні.
Ну.
Так, а чому ми прийшли до судочків? Тобі судочки треба.
Ну, мені просто подивитися хочеться.
Може, ми підемо візьмемо те, що нам
Це чесночниця чи що це таке? А.
соковитискач. Може, ми підемо візьмемо зразу поро...
Так ми якраз сюди ж йдемо ще.
порошок, щоб е, потім, як буде сирена, вдруг.
Е, Світ, немає цього фольги. Ой, не фольги, а стреча цього пищевого.
Ну, це не тут, мабуть.
Дома.
Дома?
Да. Так, да.
Так, що у нас тут є по скидкам? О, диви, містер Пропер. Ні, таке мені не треба. Оце дуже хороше шантеклер. Це колись, помниш, <laughs> Самвел казав, шантеклер, устриці. <laughs> Шантеклер. Це чистящий.
Мгм.
Так, від двох штук сто сорок три, вісімдесят дев'ять, Так, надо, кстати, купить.
Для, для, возьми, для, візьми для туалета.
О, ось есть.
Все, ще по сто вісімдесят чотири.
Де?
Та ось все по сто вісімдесят чотири візьми.
Я не люблю такий лимон. Ну, таке давай візьмемо. Це вкусно пахне. Делюкс. Ого, чотири штуки. Ну, хороша скидка, если честно. Доместоси. Так, порошок.
А, є для цього ще для тарілок.
Да, по-моєму. Ну, це ж не такий фейрі.
Тільки не такий, не цей галімий шарик.
Так.
Ось це, що ми брали, воно не стоїть.
Угу. Ну,
Гелі для прання.
ну, ми брали отакий.
Оцей, да, що знизу стоїть.
Ось, ми брали отакий. Давай ще понюхаємо ці.
Цей теж такий, знаєш, свіжістю пахне.
М, А ну, цей.
Класно цей сансін, він обалденний. Ми другий раз оце його хочемо взяти.
Мені нравится, да. Ні?
Ну це як, знаєш, як этим.
Мгм. Ну, давай цей ще, по- ще раз. Може, такий візьмемо, який брали. Це детский, бачиш?
Ой, ну це лучше всього пахне, він реально класно пахне.
Угу. Угу. Бери.
Так що беріть.
Кстати, такі кондиціонери є, да?
Шантеклер? А ще дивися, є по сто сімдесят дев'ять гривень.
Це кондиціонер. У мене, кстати, тоже заканчивается. Ну, понюхай, давай. Ні?
Ну, такий якийсь.
Ніякий?
Не то, що не ніякий, а е, різкий запах. О, це вкусний. Ну. Да?
Угу, угу. двісті п'ятдесят дев'ять. Ну, я такий всегда брала ж.
Який? сто п'ятдесят такий, от цього ж більше хватить.
Ну, хоть, ну, бери, в мене заканчивается, там чуть-чуть осталось. Буд, уже будем однією лінійкою пользоваться. Поэтому, ну, скидки, бачу, на порошки хороші, в принципі. Персіли. Кажуть, що оце хороше. Коколіно. Ну, он і ціна, как бы,
Кусається, да?
тисяча гривень. А ну, понюхай, мені аж інтересно. Це для білого.
Слушай, ну по запаху я б не сказав би, що воно прям таке якесь.
М. А хочеш?
Може концентрація, може якась.
Понюхай оце, Ася. Я в прошлый раз нюхала, мені так понравився.
Чим воно тобі може понравиться, я не можу понять. Та тут хлоркою воняє. Реально хлоркою воняє.
Це взагалі-то мило домашнє, бачиш, намальовано оте. Скажи ним і воня, ну, да?
Да, ну якимсь таким, таким, як надо, совєтським якимсь.
Так, пішли. Так, взяли ще, як завжди, туалетна.
Пральну бумагу.
Кстати, скидка теж, дивіться, тридцять три відсотки. Так, е, оно, я бачу фольга. Бачиш?
Де? А, бачу, бачу. Там, кстати, фольга і стреч. Пленка.
Фольга є, по-моєму, ні?
Фольги немає.
Ти рився там?
Да, а в нас є ця пергаментна бумага?
Пергамент є, да.
Є, да? Ну, я сьогодні, сьогодні дивився, коли з тобою спорився, я дивився.
Це круглий у нас пергамент в аркушах. Так, папір для випічки.
Ну, все плівочка. Я взяв отаку, дивись, велику. Хай буде. Воно сто сімдесят, сто...
Та візьми ось п'ятдесят метрів, нам з головою хватить.
Хватить?
Конечно.
Так це теж п'ятдесят. А чого вона по сорок чотири гривні?
Зай, нам мотать тарілки, бери.
Ні, то я понял, так а чого, чим вона різні?
Це з перфорацією, а це без. Ну бери.
А чим вона лучше з перфорацією, а чим вона не лучше без перфорації?
Та бери обичну, бо щас візьмемо ще з тобою.
Та хай це буде. Що? Я не думаю, що воно чимось.
Ну я ж тобі за що й кажу. Нам просто.
вісім мілімікрон, а тоже вісім. Подожди.
Та бери, господи, яка тобі різниця?
Все, я понял, що це воно йде стандартні роз... розміри, одривні, роз...
Одривні.
одривні листи. Це воно таке. Нам не треба, бо у нас бувають тарілки по...
Чуєш, так ось є. А, ну, п'ятдесят метрів, сімдесят три гривні, а ми взяли за шістдесят, да? Ну, фрекенбок.
Ну, фрекен Бок він завжди був лучший.
По скидки. Давай, наверное, цю візьмемо. То положи ту назад. Я не знаю, метровська яка. Рукав для запікання. Фольга.
Тут у нас двадцять, тут десять. Ну, нам хватить. Тоже по скидці шістдесят сім гривень.
Тут, тут, тут є, у них же, кстати, є фольга різна в Фрекен Бокі. Ми коли був на мастер-шеф, нам об'ясняли. Ми ж пользувались там Фрекен Бок, і, этот, і вони об'ясняли, чим відрізняється їхня фольга друг від другу. Одна є товща, вона класно отривається, наприклад, і вона йде вже як можна з неї зліпити вже як тарілку, і ти можеш там щось приготувати.
Mm. Ну, нам велика не надо, нам хватить такої. Так, що у нас тут ще є? Харчові лоточки.
Та ні, це вже таке для більш масштабного чогось.
Так, пішли, побачимо ще щось. Те, що будемо брати, включимося. Зараз візьму собі. Так, оливкова. А якщо три штуки по двадцять одній гривні, да? І це обичні, да? Ні, візьмемо два з кімчі. Я таке люблю.
Мені це можна.
Я таке люблю, мені це можна. Я ще, звісно, хотіла попробувати просто оце кімчі їхнє.
Кого-кого?
Кімчі.
Кільчі?
<laughs> Кімчі.
Що це таке кінчі?
<coughs> Артем. Кімчі.
А кімчі?
Да. Так, що тут у нас? Кстати, у нас нема соєвого соуса дома.
Ну, давай візьму.
А що це таке?
Це кунжут, Свет.
Чорний.
Свет, а який він должен бути? Щ- Синій?
Білий ще є, здрасте. Це що таке?
Мірін якийсь для маринаду.
Шиїтаке.
Це гриби.
Угу. О. Бачу, які появилися.
Що це?
Дивись, зараз по скидці. По тридцять дев'ять гривень.
А що це таке?
Тамаринд і імбир. Універсальний соус для приготування.
Я не пойму, для чого цей мірін? Для чого? Для яких маринадів?
Не знаю. Імбир і кунжут. А що ж тут можна приготувати? Азіатська локшина. Це колекція соусів для приготування смачної азіатської їжі.
Хм. А що це? А ну, що тут можна?
Якийсь боніто хондаші.
Локшина.
Дай Бог милий, такого вже пона, пона, пона це.
Чорний перець, соєвий соус. Може, візьмемо один якийсь?
Та для чого я не пойму.
Для макарон можна. В- Ну, поняв?
Так це типа можна як зробити, як, о,
Ну, азіатську, типа, поняв оцю?
як ми це робили, пробували, типа, як воно називається?
Біла оця.
Локшина.
Господи, прикинь, вилетіло з голови. Ну, зараз знайдемо, подивимось.
Ну ти поняла, про що я кажу? От що, що делали, получается, соус, курицю жарив в, в соусі.
Давай зробимо таке.
Кого? Та я забув, як воно називається? Так, друзі, ну що, я буду дома готувати карбонару. Мені зараз треба грудинка копчена і сир пар- пармезанчик. Спагетті у мене вдома є, масло є, і це все є. Так. А де в мене грудниночка можна знайти? Груднинка. Груднинка, груднинка. Так. Не таку. Груднинка. Так, я знайшов бекончик. Якраз мені хватить його, щоб мені зробити. Ну це мені кажуть, а, це багато. Я думаю, чого так багато? Ось все, все. Я дві пачки взяв. Все, мені цього бекончика достатньо для того, щоб зробити карбонару. Так, є. Тепер друге, нам потрібно знайти пармезан. Сир. Так, яйця є, яйця вчора купив. Мені осталось знайти пармезан. А де він? Ми зараз з вами подивимося, де він. Так, ага, ось. Пармезан, о. Сир пармезан. Пармезан. Де ти пармезан? А ну поможіть мені знайти. О, є вже пармезан уже натертий, в принципі. Є вже натертий. Ну, все, дивіться, вже на, в натертому виді. Ну це нам нахрен надо такі великі упаковки. Ой. Так, пармезан. Ні, це не пармезан. Так. Пармезан, пармезан. Так, друзі, я знайшов вже натертий сир пармезан, да? Щоб, виходить, вже його і терти не треба буде, вони вже, вже є в тертому виді. Так. Я оце думаю, мені просто хватить однієї пачечки цієї сира сто грам. Чи не хватить?
Я думаю, що ну, мені дві пачки не помішають, думаю, я до чогось другого, якщо що, приготовлю. Так мені буде достатньо. Так, приготовлю я вам пасту карбонара. Захотілося мені чогось. Взяв я вже тертого сира. Попробую. Що воно, як воно. Тирі-ти-ти. Так. Йогурт. М, Квас чорний.
Так, ребятки, ну що, ми скупилися. Дивіться, що ми взяли. Вже розпаковку вдома робити не будемо. Покажемо чек уже, скільки вийде. Е, порошок, кондиціонер, фольга, плівка, е, сливки, туалетна бумага, освіжитель для туалета, рибу взяли червону.
Сливки. Вона, кстати, по акції кілограм чотириста п'ятдесят гривень.
По акції чотириста сорок дев'ять гривень. Тут ми якраз кілограм взяли. Я собі взяла собу, снеки, приучаю себе їсти зелень.
Да.
І це Artеm буде робити кое-що таке, потім вам розкаже.
Да. Ну це буде, да, Наташа, вона нам підсказала, як я вам зроблю, і це буде його
Спасибо велике Наталії. <laughs> Коротше, ви будете...
заморочиться три-чотири, коротше, да, заморочиться, це надо бу- буде в нас з вами, е, як вона правильно сказала, базилікова сіль, яка буде додаватися, вона везде і додають.
А ти інтригу держати не вмієш.
На, та все я вмію. Мені просто ж ніхто не знає, як це робиться базилікова соль.
Вообще.
Так що ми покажемо, як воно все це робиться. І воно вам однієї пачки, вам зато хватить на всі.
А ти соль взяв?
А соль, ну, а що ми солі думали?
Ми пішли ту візьмемо.
А?
Пішли ту візьмемо.
Всю маленьку?
Ну, кілограм. Та, ти ж на кілограм будеш робити.
Да, і оцього кілограма вам, ребятки, хватить на все. Е, ну, ви ж знаєте, як ви солі пользуються. На всі салати, на всі супи. Так, коротше, а що, ми йдемо за солью? Да, я не знаю.
А де вона?
Ну ладно.
Пішли подивимося.
Тому що прозрачна ця, і вона із-за цього, тому що вона як, як пиль.
Ні, вона каменна.
Коротше, да, за що кілограмчик ми, ми будемо це робити.
Отаку. Сказали, хороша. Все, беремо соль і потім рецепт побачите.
На... Ладно, поїхали розплачуватися.
Так, все, покажемо чек.
Sveta, бабка в тебе є?
Ти брав.
І в мене бабок нема.
Ну, мене теж нема, значить оставляємо, пішли.
Чи?
Так. Ми вже купилися. Обі-, обіцяла показати вам чек. дві чотириста двадцять шість у нас вийшло за все.
Да. Нинче зараз не, не дешево.
Боже, дороге все таке. Так що ми купили?
Ось той пакет дві з половиною.
Угу. Сральна бумага там половину міста займає.
Вот именно.
І порошок.
Поэтому. Так що спасибо, що були з нами в цьому відео.
Да, спасибо вам велике. Поїхали ми далі. Пока.
Побачимося в наступних відео. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Пока.